Дуже багато до мене звертаються, знаєте, люди, які мають проблеми із алкоголем, але звертаються не ті, хто має проблеми з алкоголем, а ті, хто через алкоголіків має проблеми. Я вам так скажу, що кхай, ріця, нічого так просто в цьому світі не буває. Алкоголік, якщо по великому рахунку, я буду зараз трохи їх захищати. Людина, яка себе не могла реалізувати, кожна людина хоче мати відчуття власної такої вартості, так? що вона щось вартує в цьому світі. І часом, з ряду різних причин, вона не може себе реалізувати. Так, старається, навіть робить щось там. Так? Ну, якось не виходить. І тоді, знаєте, так як всі ми там десь зустрічаємося, сидимо за столом, і тут йому кажуть, о, давай за столом, давай по 20 грамів вип'ємо туди-сюди, що ти нормально, ти нормальний пацан, все. І Він розуміє, оцей чоловік, що єдина аудиторія, яка його поважає, це застольна аудиторія, там, де вони п'ють. Але поважають вони його не за здобутки, а, через, а просто через те, що навчилися пару таких слів, пару речень, пару словосполучень, таких дежурних так, слів, які людині до вподоби. Хоч то неправда, то нічого, але за то. Як воно звучить, то ти то, то що давай вип'ємо тут, -у. ану давай, давай. А тут ще знаєш, він каже, Та що ти мені піл половину Я Якщо пів хлопа, за мені повний. О, оце розуміє мужик. Все. І на оцих примітивних, оцих словозворотах, оцих фразочках. Людина відчуває, що він нарешті став серйозним. Його поважають серйозні люди. І він розуміє, що тільки в аудиторії, там, де п'ється алкоголь, він там себе реалізовує. Тим більше алкоголь, як психоактивна речовина, вона має своє, одну таку, вона має багато, як вона діє, так? але одна із таких факторів це є. Людина втрачає страх помилки. Вона вже не боїться помилитися. Тому часом кажуть, що, що, що у Тверезу на умі то в п'яного на язиці. Людина, Твереза ніколи би то не сказала, що скаже п'яний. Це один із елементів е, втрата страху. Помилки. І людина себе десь на якийсь короткий період часу, перебуваючи в ілюзії, відчуває себе а, таким, знаєте, свобідним, який не боїться помилки, як кажуть п'яному море по коліна. Це іменно через те, що алкоголь так діє на, іменно, на мозок. Що в людини якраз іменно ті базовий рептильний мозок, перший там внизу, тут самозаду, він такий найменший, який відповідає за інстинкти і за інстинкт самозбереження, іменно оцей алкоголь діє на цей рептильний частину мозку я, я, і людина нічого не боїться. І оцей стан відчуття короткочасний з цієї такої ілюзорної свободи, відчуття особливої вартості, отакої всемогутності людину обманює на той короткий період часу, і для тої людини часом у той короткий період той ілюзії стає дуже цінним. Тому для того, щоб вилікувати алкоголіка, створіть йому справжні умови. Не ілюзорні, а справжні умови, вартости. Поважайте один одного. Людина, котра щось зробила, щось старалася, картину причепила в хаті, поличку прибила, похваліть його. Якщо ми будемо Надавати один одному відчуття вартості, серед вас не буде алкоголіків. Як ви навчитеся і будете вміти дякувати, серед вас не буде алкоголіків. Як ви навчитеся людину оцінювати за вчинки, підтримувати, навіть якщо помилилася, сказати, не переживай, другий раз другий раз буде краще. Що ти переживаєш? Моя мама казала до невістки, а зварила борщ, прийшла перший раз на грунт, все. Зварила борщ, розумієш. Плаче, мама каже, що це стало? Борщ не вийшов. Його доню, що ти переживаєш? Відвай, свиням їм сподобається. Бери, бере другий, що ти переживаєш? Дайте людям можливість відчути себе, що вони варті тоді не буде серед вас ні алкоголіків, ні наркоманів. Алкоголізм і наркоманія це індикатор хворості суспільства. Не тих хлопців, які п'ють, чи тих дівчат, які там вживають щось, це є індикатор хвороби суспільства. Ви не любите один одного. Ви не підтримуєте людей, ви не оцінюєте людську працю належну. Ви не оцінюєте людські вчинки, замічайте добро. Робіть самі добро. Будьте ви самим джерелом добра. Не джерелом осуду, а джерелом добра. Будьте добрими, міняйте світ, і ви побачите, як він міняється. Хіба ви не хочете стати учасниками, що міняє світ? Робіть його кращим. Я щиро вдячний всім вам, дорогі мої Бог Христі. Досі таке запитання. Слава Ісусу Христу, а чи є певний алкоголізм? Є залежність, діти мої. Це алкоголізм, це є хвороба залежності від алкоголю, але нема такого, що я є е, алкоголік кон'ячний, а я алкоголік самогонка, розумієш, а я алкоголік пивний. Ні. Це є. Продукти, які ви любите вживати, продукти алкоголю, так, які ви любите вживати. Хтось п'є коняк, хтось п'є віскі, хтось п'є самогонку. Ну я не думаю, що алкоголіки п'ють віскі. Алкоголіки п'ють самогонку. А як вже не стає, то хоч пива, пиво. пиво Має там, скільки воно там має 4, 2, 5, ну і різні пиво, так? має там дуже маленький процент алкоголю. І воно в своїй суті є дуже корисне, але якщо його пити систематично, від пива помрете скорше, як від від горівки. Я знаю, про що я кажу, бо я хоронив хлопця. Ігора, я не пам'ятаю, скільки йому точно було років, чи 22, чи 24? На парафії там, де я раніше служив, він приходив в магазин зранку. Він брав таку півторачку одну, потім випивав другу. Так що він за день випивав десь порядка 5-6 літрів пива. Кожен божий день. Що сталося? В нього практично відгнили відточні канали ну, в нирках. Вони наскільки були інтоксиковані, що вони не встигали восстановитися. від самії відточні канали і до самої нирки от на на стику, наскільки вона була інтоксикована, що вони просто відгнили. І, звісно, він помер. Здоровий, молодий, такий хлописко. Хто з городниці то знає. Він був, ну, ти сказав, що йому щось бракувало. Він був ну, хлописко, розумієте? Не якийсь сухарик, за який засохли. Хлоп то, що треба. Мав можливість, мав за що випити. Родина отримала спадщину, гроші були, але не було контролю, не було кому підтримати з сім'ї, сказати, з друзів, не сказати. Ти молодець ігорку, ти файний хлопець, от дуже добре, ти файно виглядаєш дуже добре, але давай трохи з цим легше. Я себе теж в тому виню, бо я теж не поучаствував, щоб йому так сказати. Ну, я вже узнав, що він так п'є, аж коли він вже лежав у Франківську лікарні. І вже коли його вивозили, коли я був, приїхав до нього, він просив, отче, я хочу жити, будьте тут коли мене взяв мене за руку, моліться, бо я хочу жити. А я був на парафії, і він мене не взяв за руку. Там, щоб запитати, що він хоче. А коли прийшла смерть, каже, тому дивіться, щоб не було часом запізно прийти до священника і брати за руку і казати, отче моліці, бо я хочу жити. Просто прийдіть до церкви і разом помолимося, і будете жити. Так що, чи є певний алкоголізм? Є залежність від алкоголю. Це і є алкоголізм. Це є проблема. Алкоголізм це хвороба. Самі терміни маю на увазі. Тобто залежність від алкоголю. Де є алкоголь, там є проблема. Якщо ти від неї залежний, Якщо ви звернули увагу, що в чаті зараз з'являються такі особливі значки біля, біля імен, біля прізвищ. Це значить, ці люди е, стали якби е, спонсорами нашого каналу. Там є зараз така кнопочка, з'явилася там, де підписатися було, коли хто підпишеться, то там така кнопка спонсорувати. І там це є для підтримки нашого каналу щоб постійно собі вибрати якусь там певну суму коштів, щоб кожен місяць воно автоматично, щоб ви е, підтримували наш канал. Ми вам будемо дуже вдячні і будемо старатися, щоб це все було на славу Божу. Тому ті, хто вже підтримує, я вам дуже щиро дякую. Для нас це є дуже велика поміч і підтримка. Ми вам вдячні. Е, Ну і за рахунок цього ми будемо ясне діло, і надальше з вами спільно молитися і поширювати слово Боже.